Привіт! Ми знову вам пропонуємо трошки розважитися та перевірити ваші знання чеської мови. Ласкаво просимо до гри «Вгадай, що означають ці чеські слова». Ваше завдання полягає в тому, щоб вгадати значення наступних чеських слів. Увага, починаємо. Перше, вгадайте, що означає слово чарка. Друге, вгадайте, що означає слово прописка. Третє, вгадайте, що означає слово заказ. Четверте, вгадайте, що означає слово укол. П'яте, вгадайте, що означає слово країна. Не забудьте написати у коментарях, скільки слів вам вдалося вгадати та які цікаві чеські слова ви ще знаєте.